Дуже багато, дуже дорого. Вона вибереться з цієї кімнати, з цього дому. Вона залишалася одна в КСД. Дві книжки купуєш і одну в подарунок. Посилка йшла 44 дні. Ну, чекайте, скільки буде, стільки чекайте. Треба брати. Ginger Ale потворними, великими, жирними. Я ніколи не купував Кінга Лос-Анджелес Sunshine. Так, добрий день, студія. Ми починаємо. Сьогодні в нас дуже незвичайний епізод, спонтанний. В мене прийшли 4 посилки з AliExpress, з такою, типу, я назвав би це книжковою канцелярією. Посилка йшла 44 дні. Оця от посилочка. І це по факту те, заради чого я, в принципі, замовляв усе оце. Вона їхала дуже довго, потім просто вибило і показувало, що воно досі в Китаї і буде їхати ще невідомо скільки, там, типу, ну чекайте, скільки буде, стільки чекайте. Кожна посилка приходила, я дуже чекав, що це буде саме те, що я заради чого я все це замовляв. Кожен раз я забирав, дивлюсь, щось воно маленьке чи велике. Думаю, напевно, не те, беру, це не воно, не воно, не воно. І вийшло, що те, заради чого, знову ж таки, я це замовляв, пішло довше всього. Всяка надія вже впала про те, що воно взагалі прийде. Сьогодні такий лайтовий формат, без сценарію. У мене через 1,5 години сеанс на другу дюну. В цьому відео я хочу показати мої придбання за зиму. Вийшло 18 книжок і коміксів. Але зараз показую, яку книжкову канцелярію я замовив з AliExpress і чекав 44 дні. Саме головне залишимо на десерт і почнемо, напевно, з самої великої. І це в нас футболка, з дуже крутим принтом. Я коли побачив цей принт, я вже заради нього її по факту захотів. Це ось така <laughs> дуже-дуже крута футболка з майже усіма культовими класичними героями з горорів. І вони їдуть в фургончику Скубіду. А Скубіду, хто не знає, напевно, ніхто не знає, але це мій просто улюблений мульт. Я на ньому виріс. Можна сказати, він мене всьому, що я знаю, навчив, показав, розказав. Плюс друзі, що я не дивився друзі ще, тому якщо ви мене там рознесете в коментарях, можливо, це буде правильно. Там щось 200 з чимось гривень. В принципі, це нормально. Матеріал приємний, вона ніби спортивна така, вона так тягнеться. Головне, що підійшов розмір, принт добрий, тобто він не малюнок нанесений, а, я так розумію, сюди якось принтований, тобто він, напевно, не зітреться ніколи, не буде ламатись і відколупуватись від футболки. Тож, от така от Футболочка, вона дуже схожа на мій лонгслів з Hellfire Club. Дуже подобається. Наступний епізод буде знятий в ній. Рухаємося далі. В мене з'явилась ідея. В мене є 4 напої, типу китайсько-японські якісь з такого тематичного магазину, які вже дуже довго стоять, деякі їх могли бачити на фоні на моїй шафі. І я думаю, що сьогодні ідеально і в тему буде відкрити один із них і спробувати. Вони не були разом з AliExpress, слава Богу, бо йшли також би 2 місяці. В мене є отакі два. Це Ginger Ale, тобто імбирний, а це якийсь сидр. Мені чомусь по банці здається, що він якийсь молочний повинен бути. Напевно, сьогодні виберемо імбирний. Спробуємо його. Значить, куштуємо Ginger Ale. Ну, пахне дуже приємно, таким реально імбирем. Прям дуже приємно. Прикольна штука, він такий не дуже солодкий, але реально приємний імбир. Він нагадує чай. Ну, газований, трошки такий легкий присмак чаю, але взагалі імбирна така солодка вода. Вважаю, що можна започаткувати таку традицію для такого формату, більш домашнього, лайтового, cozy такі огляди, щоб відкривати щось смачненьке, пити під час огляду. Наступними вже дві такі малі штучки. Наступна посилочка є і в нас, але на AliExpress були дешевші, і я вирішив, якщо я вже замовляю щось, то замовлю і їх, щоб вони в мене були, бо вони будуть дешевші, бо я думав, що все прийде одним пакунком. І це стікери для виділення в книжках. Я взяв два кольори, такі нейтральні тони. Ну і просто всі яскраві, напевно, для якогось нонфікшену. Я не дуже фанат писати і виділяти в книжках, які саме художні. Хоча є круті фрази, є смішні приколи, які я б хотів запам'ятовувати, я їх зазвичай просто фоткаю або записую як у щоденник, чи от нещодавно почав користуватися Rork. До речі, підписуйтесь на мій Rork, там зможете побачити, що я зараз читаю. Туди фоткаю і вкладаю ці фрази, бо якось не дуже мені хочеться там виділяти. В таких книжках, як якихось по саморозвитку, щось такого, я виділяю. Але виділяв я звичайними, ну, такими трошки потворними, великими, жирними стікерами яскравими. І це, звісно, не дуже. От Робіна Шарми саме я так і виділяв. І, ну, звісно, що це виглядає не дуже, бо воно дуже бросається в око, воно дуже яскраве. Дуже люблю, щоб все було охайно і виглядало прикольно, якось естетично, але я зовсім <laughs> цього не вмію робити. І завжди, коли щось пишу або оформлюю, виглядає так, ніби це робила дитина там з класу третього, напевно. Тому ось ці стікери, я думаю, що будуть дуже доречні. Напевно, мені їх вистачить на все життя, так як я виділяю. Ковточок.
Він ще смачніший. До речі, тут чогось написано Лос-Анджелес Sunshine. Для китайського імбирного елю <laughs> не дуже вписується ця фраза. Далі це іще менша посилочка. Все, що я можу про неї сказати, я це побачив, воно мені так сподобалось, але я розумію, що це точно потрібно брати, це точно <laughs> мені потрібно, не знаю навіщо. Ну, не дуже вони маленькі, як для наклейок, але це маленькі обкладинки книжок Кінга. Це просто щось неймовірне. Я читав наразі, от зараз я купив Долорес Клейборн, коли я її прочитаю, це буде моя 15-та прочитана книжка, враховуючи збірки. Але всього в мене їх десь 20, здається. Тому тут, звісно, дуже багато наклейок з цим. Зелена миля, кладовище, необхідні речі, воно, доктор Сон, темна половина, талісман, Салемський лот, пісня Сюзанни. У мене, до речі, є дуже, тупа історія з піснею Сюзанни. Коли тільки почав читати, я замовив собі Мізері, це була б, напевно, десь п'ята книжка його, яку я прочитав, а мені надіслали пісню Сюзанни. Ви не уявляєте, як я був задоволений, коли отримав просто якусь рандомну частину з циклу, ще й фентезі, коли замовляв зовсім інше, і поки знайомився з Кінгом саме по трилерах. Книжка з середини серії, я не пам'ятаю, вона друга чи там четверта. Пісню Сюзанни я запам'ятав дуже добре. Томі Нокери знаю, але не читав. Мертва зона дуже крута, щось типу третьої, четвертої книжки, яку я у нього читав, дуже сподобалось. Це, здається, казка в нас в перекладі. Теж не читав, але планую. Інститут дуже крутий. Як можна пройти повз це і не купити, і не замовити? Ну як? Це нереально. Такий кайф. Я не знаю навіщо. О, Крістіна. До речі, Крістіну читав тільки от нещодавно. Остання книжка Кінга, яку читав десь місяць тому. Білі Саммерс. Тобто тут такі свіженькі всі книжки є. Аутсайдер теж в мене є, але ще не читав. Якщо кров тече, в нас теж є в перекладі, теж я не читав. Чомусь я ніби Кінга так люблю, багато чого читав, але щось я з цього всього нічого не читав. Коротше, тут просто їх дуже багато, реально, <laughs> реально дуже багато. Вони всі нереально круті. Щось з цим придумаю, але це дуже круто, що я їх взяв. Ще один сьорб. Мені так дуже подобається вести відео. Це дуже смачно і приємно, цікаво. Останнє, це те, заради чого ми тут зібрались. Розвіємо головну інтригу цього відео. Це лампи для читання. Я замовив дві, одна з них моя, ось ця, як вийшло, біла. Невеличка предісторія. Я взагалі дуже люблю читати саме ввечері, для мене це дуже атмосферно. Можливо, так склалося через те, що я так і почав читати от 3 роки назад приблизно, коли я першу книжку Кінга почав, я читав більш ввечері. Читати під лампою, під якимось фонариком, це дуже лампово От хто це робить, той розуміє. І моя конструкція для цього була весь цей час. Ось ця стрічка з фонариком для компа, USB-шна стрічка з фонариком. І просто я це вмикав. Колись я читав з цього повербанку, з цього фонарика просто. Так, в нас можна замовити лампу для читання, і в нас їх дуже багато. Вони прикольні, але вони одинарні. Прикол цих ламп в тому, що вони подвійні. Тобто вона розрахована на те, щоб розкриватись і підсвічувати дві сторінки. Мені це дуже сподобалось. На неї була знижка. Знижка була абсолютно тупа, бо вона була тільки на одну лампу, і взагалі, коли я брав іншу, інша була дорожча вже, бо на неї не було такої знижки. І взагалі я за них заплатив, ну, не так вже і мало, як я спочатку собі уявив, коли побачив цю знижку. Гривень 500, напевно, по 200-220 десь гривень, там було щось таке за кожну. Тут в наборі все просто, сама лампа, USB, маленький мануал з використання. Трошки мене здивувало, бо воно було трохи вичавлено з коробок цих, але вони обидві цілі. І сама ця лампа, я насправді вже її користувався. Вчора почав санаторій і читав вже з нею. Це просто неймовірно, особливо в порівнянні з тим, чим я користувався до цього. В неї нереально гнучка і м'яка шия. Ось ця шия, вона вигибається і при цьому тримається просто в будь-яких положеннях, абсолютно. І вона така soft-touch, така м'яка. Переживав, що ця сама шия буде проблемною, що вона буде хитка і не буде триматися нормально, але вона просто ідеальна, вона, ну, можна ставити в будь-які положення. Плюс, хочеш, щоб світило просто на твою сторінку, добре. Хочеш, щоб освітлило всю книгу, тобто дві сторінки, коли читаєш. От так робиться, наскільки хочеш. Тобто можна трошки, можна повністю. І вона освічує дві сторінки, тут сенсор, вмикається просто біле світло, світло жовте і змішане. Я читав зі змішаним, дуже приємно, реально. І я так спочатку побачив, думаю, ну навіщо таке жовте? Але жовте я включив, і воно, ну, трохи лампово. Може, тільки в мене так, але я деякі книжки, такі от, як у Кінга, наприклад, папер такий, як, ну, типу, газетний, тобто в цьому є якийсь вайб. Я так подумав, що із ним жовте світло було б ще вайбовіше, якщо це якесь літо ввечері, це дуже прикольно, мені здається. Тож тут індикатор зарядки, в мене вже 3 штучки з 4. Також можна яскравість прибирати і підвищувати. Також тут є дуже зручна причіпка, така прищепка. Вона рухома, тож можна різного формату книжку, доволі товсту зажати, і до того ж можна чіпляти до усього, що тобі потрібно. До столу собі розвернув, поставив, Сів читати, все просто ідеально. Вона навіть краще, ніж я розраховував. Я дуже задоволений і вважаю, що це було варто того, щоб чекати на неї 44 дні. Але з AliExpress більше я не замовляю. Тож, це була моя книжкова канцелярія, так звана, з AliExpress, фінальний сьорб. Сподіваюся, нічого не забув. Я йду на другу дюну, сеанс вже через 45 хвилин, тому треба виходити. І далі, вже, напевно, коли я повернусь, я розповім про усі книжки за зиму. Побачимось після. На годиннику вже 11, <laughs> я повернувся з кіно. Друга дюна дуже сподобалась, так само як перша, але цю другу частину я дивився в кіно. Це той фільм, який треба дивитися саме в кіно і у IMAX. Я якось тепер думаю, чи не почати читати оригінал, Origin. Я не з пустими руками. Я купив оцю прикольну свічку в цементі. Так. Це до тих покупок, які просто навіщо то мені потрібні, але невідомо навіщо. В Юску була всього за 100 гривень. Я вважаю, що це непоганий вклад в мою кімнату, в моє лігво. Можна навіть її спробувати запалити зараз. Блін, поки щось не йде. Додамо максимальної ламповості, будемо вести відео під свічки. Мої книжки за зиму. В мене цього сезону, певно, найкнижковіший сезон. Я якби відкрив занавес Кінга, підписався на багатьох буктокерів, буктюберів, побачив у них дуже багато цікавих книжок, які я дуже хочу. І я нормально так затарився. І цього сезону за зиму в мене 18 нових книжок і коміксів. Почнемо спочатку і дійдемо до лютого. До речі, прийшло воно мені з Амазону. І це офіційні книжки і комікси по Аватару Останньому магу повітря. Що тут є? Перше, це буксет з 4 книг, які являються офіційним приквелом до легенди об Аангу. Це дві частини про аватара Кіоші, яка була перед аватаром Аангом, був аватар Року, а перед ним була аватар Кіоші. І дві частини про аватара Янг Чен, мага повітря, яка була після Кіоші був якийсь там чувак, маг води, а в якого ще оця, хто дивився, дух, який забирає обличчя, у його жінки забрав обличчя. І от перед ним була аватар Янг Чен, це перед Аангом минулий маг повітря, який був аватаром. Тож це дуже крута річ, це неймовірний буксет. Дуже пощастило, що він доїхав цілий, бо майже ніякої пупирки не було, і Я не знаю, чому от саме мені так відправляють мої речі, але буксет, ну, майже не ушкоджений. Тут може десь якийсь краюшок з цих частинок, ну, трошечки може бути там зачеплений, але взагалом вона в дуже класному стані. Тут аватар Янг Чен, тут аватар Кіоші. Ось така задня сторона з ними обома і підписами книжок. Перше, постер. Нічого такого, але він прикольний. Ось такий постер. Далі самі книжки, хроніки Аватар Янг Чен. Дві книжки. Усі вони йдуть в супер обкладинках. І сама вона виглядає отак. Дуже гарно. І аватар Кіоші, про неї багато було в самому мультсеріалі. Це її пригоди. Ось йде з отакою обкладинкою. А далі в нас ідуть два комікси. Це офіційне продовження історії команди Аватара. Є 5 томів, в мене вони є, я їх вже читав вже давно і зараз передивлявся, перечитував, зараз передивляюсь Кору. Вони одразу після мультсеріалу, там про мати Зуко, про те, як вирішаються проблеми з колоніями нації вогню на території нації Землі. Ці 5 томів, вони якби одразу після мультсеріалу, а це вже через декілька років, тобто їм тут десь 17 років, і тут вже почалося зростання республіканського міста. Бібліотечне видання, тобто ось така велике, велике свободне місце, пусте, але тут є нотатки авторів. Далі за ним іде, вона трошки меншого формату в плані ширини, і це втрачені історії і історії команди Аватара. Це після закінчення мультсеріалу доволі багато заготовок під серії, які не були включені в основний мультсеріал в 3 сезони. Тобто якісь менш важливіші або більш розважальні серії. І ось тут вони всі є. От декілька з цих історій були реально дуже круті. Вони прям відчувалося, що це як частина мультсеріалу. Я ніби подивився ще 2 сезони десь Аватара. Вона ділиться на усі книжки, частини, і до кожного сезону деякі моменти, які розповідають про те, що було між сезонами. Наприклад, є більше історій, що вони робили після того, як Аанга вразила Азула, і вони були на території Нації вогню, ховалися там, як вони проводили час, що в них відбувалося. Є пару цікавих історій. Дуже крута є серія, як Аанг знайшов старий прихисток монахів, магів повітря, де його підстерігав генерал Жао. І це, ну, видно, що це справді була готова серія. Тут навіть рисовка така, тобто Це було настільки приємно читати, що просто, ну, ці комікси були реально дуже круті, вони мені дуже сподобались. Але те, що стало поряд із цим буксетом, артбук по Аватару офіційний. Це настільки крута і дорогоцінна мені річ. По-перше, ці форзаци, але в коміксах вони також є, але це дуже гарно виглядає, ну, дуже красиво. І тут просто описується повністю вся історія створення, історія кожного сезону і потрошки до кожної серії якісь нотатки, якісь додаткові матеріали. Це настільки круто, бо артбук ну, створений і взагалі є сенс його купувати саме для тих речей, які тобі дуже подобаються. Тобто те, що ти просто обожнюєш читати або дивитись. Я настільки люблю цей всесвіт, цю історію, цю мораль, дилему, яку вони там порушили. Вона настільки, хоч, ну, я взагалі його колись дивився перший раз, коли був дитиною, але тут настільки сучасні і дорослі проблеми, що, ну, це настільки круто виглядає. Плюс уся ця тематика, яку дуже люблю, така драконяча. Арти з усіх наймальовничіших частин, які були в мультсеріалі. І усі додаткові обкладинки, обкладинки з комік-конів, і усі ці замальовки і концепти усіх локацій. Плюс історія саме створення між Брайаном Коніецько і Майклом Данте Ді Мартіно, їх історія, ось ці форзаци, заготовки, якими персонажі спочатку були, як вони їх малювали, і взагалі історія між авторами, як вони познайомилися, як їм вдалося в Nickelodeon подати цю ідею, як їм це все, от увесь цей процес, усе це тут, і це настільки крута річ, що просто, напевно, з усієї колекції це топ-1 зараз. Це був мій такий самому собі подарунок до Нового року. З цього я прочитав артбук першим, далі ці два комікси. Книжки залишаю на трошки потім, але вже думаю, що скоро почну з Кіоші і так далі піду. Наступними йдуть також дві дуже круті речі. Це мої подарунки на Новий рік, які я отримав. Це комікс «Бетмен Троє Джокерів», який я дуже хотів, ще не читав, він навіть запакований. І я люблю, якщо книжки чи комікси йдуть запакованими, ставити їх саме запакованими на полички і відкривати їх, коли вже буду читати. Тобто я як з магазину їх беру зі своєї колекції, відкриваю, читаю. Я не знаю, чи робить так хтось іще, але я люблю таке. І енциклопедія Ultimate Guide по Бетмену. Вся інформація про Бетмена взагалі, що є, як, тобто просто все, всі злодії, все про Готем, все про різних Бетменів, таймлайн взагалі історії, хто, що, як, культові обкладинки Крута обкладинка, вона не те, що soft-touch, вона ще й там, де не soft-touch, там теж, я не знаю, що це за матеріал, він дуже приємний, дуже приємний. Вона настільки круто зроблена, на ній не залишається слідів. Мені вона так сподобалась, я навіть не очікував, що буде такий формат крутий. Дуже цінна, бо я обожнюю Бетмена, це, я не знаю, хтось <laughs> цього не знає, ви щось пропускаєте. Я коли створював своє відео, де я 30 днів тренувався як Брюс Вейн, я опирався на інформацію саме з цього гайду по Бетмену, який дивився одного чувака на каналі. І я коли побачив її в магазині коміксів, дуже її захотів. Нічого з цього я ще не читав, але... Тож, це все за грудень. 4 книжки, троє джокерів і 2 комікси про Аватара, і 2 артбука. Далі в січні було 4 книжки. Першою я купив сімейну гру. Вона мені дуже зайшла. До речі, я її в січні прочитав. Круто виглядає сама книжка. Я поступово починаю знайомитися з авторами, окрім Кінга, і реально круто. Крута історія, прочитав десь за 4 вечори. Прикольна, така цікава історія. Особливо, хто читав Крампус Нахт, мені більше всього зайшов і реально був такий трохи страхітливий, хоча це якби не горор. Я купив «Незриме життя» Ді Лярю, вона також запакована, бо поки що не читав. Буду скоро, на місяць подивився, скільки Опа. В мене вийшло контрове світло з чату. Була якась підбірка, де були цитати. Я вже не пам'ятаю, яка, але мені так сподобалася ця цитата, що я вирішив, що книжка з такою цитатою не може бути нецікавою або не корисною, і я вирішив її взяти. І далі в мене була Ширлі Джексон «Ми завжди жили в замку». До речі, її я вже прочитав. Після «Привидів дому на пагорбі» я дуже захотів прочитати що ще, бо мені зайшло. От реально прикольно. Вона невелика, і мені дуже подобається цей формат від Джордж, такий невеликий, дуже гарно виглядає на поличці. І я подивився «Вбивці в квітковій повні». Настільки мені сподобався цей фільм, що я одразу вирішив купити собі книжку. Купив собі її в оригіналі по його розслідуванню, якби знімався фільм, але фільм якби йде про персонажів, як просто як їх історія, а тут саме розслідування зі сторони ФБР і так далі, не як художня розповідь про самих персонажів. Тут дуже багато фоток, картинок з фігурантами цієї історії. Виглядає дуже прикольно. За січень було 4 книжки. З цього було прочитано одразу 2. Це «Сімейна гра» і Ширлі Джексон. Залишається лютий. Чай вже тупо холодний. І за лютий в мене 5 книжок. Почнемо з прочитаного. Це «Гостя проти ночі», яка мені дуже зайшла. Цікава зимова атмосферня. Я планував її як зимовий трилер, але не настільки був зимовий вайб. Літня лінія сюжету навіть, можливо, більше поглинула. Влітку, я думаю, що було б круто також її читати. Новинка від КСД Долорес Клейборн, Кінга. Я ніколи не купував Кінга от свіжим з друку і вирішив, що треба брати.
Ну, просто треба брати. Як я знаю, це ніби продовження, чи, ну, якось воно зв'язано з Джералдовою грою, яку я читав десь 2 роки назад вже. Вона мені сподобалася, але насправді це з тих романів Кінга, які, ну, якби от Джералдову гру я не певен, що я буду перечитувати. Можливо, колись, але це так, ну, якби важкувато. На один раз, якби, <laughs> бо не хочеться знову це все переживати. От. Я настільки довго <laughs> сидів і чекав, коли вже вона вибереться з цієї кімнати, з цього дому. Все одно цікаво, бо історія була непогана і прикольна, мені вона, в принципі, сподобалась, тому це якось пов'язано із нею, тож це додатковий плюс, ну і плюс Кінг, плюс нова з друку, тому я не міг її не взяти. Далі була 1984, переверташка з колгоспом тварин. У мене є 1984, я її читав десь біля року, тому вона мені дуже сподобалася, але цей зріз я не міг її залишити. Реально, вона залишалася одна в КСД, і я вирішив, що треба її брати. Цей надпис, який стирається, і ну наскільки вона круто виглядає, ці форзаци, плюс сама обкладинка. І хоч в мене вона є, але вона в мене в іншому форматі, майстри світової прози. Завдяки тому, що тут колгосп тварин, я вирішив, що нічого страшного, і це якби колгосп тварин, але в той самий час у мене є офігенне видання 1984. Останні куплені книжки в лютому і останні за зиму. Це в Одесі зараз книгарня-кав'ярня Старого Лева пішла на якийсь там ремонт, і в них була знижка. Дві книжки купуєш і одну в подарунок, тому я, ну, що я можу зробити проти знижки? Нічого, окрім того, як купити <laughs> щось. Тому я купив від лабораторії ось цю книжку. Давненько не купував нонфікшн, і, можливо, вона стане головною в наступному епізоді книжок з думками. Моє, що кому належить і як це на вас впливає. Цікаво почитати, цікаво звучить, тому я її взяв. І щось лихе насувається, Рей Бредбері. Вона дуже круто виглядає, реально. Мені так подобається цей формат, не знаю чому, але обкладинка і так взагалі виглядає реально дуже прикольно. Не дуже розумію ці форзиці, <laughs> вони от виглядають дивно. І побачив я її у Ксенії на Ютубі. Це така геловінська історія, і, напевно, на Геловін я її собі залишу. Тож, лютий місяць, 5 книжок, з яких одна була прочитана. Разом за зиму це 18 книжок і коміксів. Є те, що я хотів ще до цього, і дуже багато крутого цікавого я знайшов зараз. Якщо це тільки за зиму, мені трохи страшнувато, що буде далі, але ну, це круто, це реально круто, це кайф, я це люблю, мені це приносить задоволення. Тому, до речі, 2 буквально дні не встиг, бо вчора я купив собі ще 2 книжки, але вони вже якби в весняну частину. Тож, перша це «Санаторій» Сара Пірс, який я вже почав читати, перші 50 десь сторінок. Ну і який дракон останній може бути без книжок про драконів. Тож це «Четверте крило», <laughs> я Не знаю, це перше фентезі, яке я буду читати, але я вирішив, що ну треба брати. Це вже не входить в зиму, тому офіційно за зиму саме в мене 18 книжок і коміксів. Якщо цікаво, пишіть коментарі, я зроблю таке відео далі навесні, або можу робити це кожного місяця з меншим обсягом книг. Це ідеальний для мене формат, я просто люблю про це розповідати. Пишіть, що вам сподобалось, що з цього читаєте, що маєте, про що було б цікаво почути. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити подальші відео, також на Інстаграм, щоб бачити все раніше, ніж виходить тут. Лінки, посилання на все це під відео. І до зустрічі. Це тільки початок.